Посохлу хвою із гілля ялини, що росте на театральному майдані, фітопатолог Дмитро Радюк струшує на папір для обстеження.
Оце у нас саме цей кліщ. Це він
Комаха менше міліметра. Кліщ – частина екосистеми рослини, каже Дмитро Радюк. Додає, ялина дала молоду бруньку, отже поріг шкоди від кліща не перевищено. Гілка, з якої звисають краплини живиці, свідчить про ураження дерева ще одним шкідником – короїдом. Ялина поки самостійно бореться, засмолюючи жука. На дереві, що поруч, паразитує смоляний рак, каже фітопатолог.
розриває деревину, це гриб, який живе під корою.
За правильного догляду ялини, які щороку прикрашають до новорічних свят, вдасться зберегти, розповів Дмитро Радюк. Каже, один з чинників хвороб ялин – клімат.
Це перепади температур, це перепади вологи, тобто суха, потім шкода, яка наноситься рослині саме критичною або посухою, або критичною вологою.
На театральному майдані також оглянули каштани із пожовклим листям. Шкідник, який вразив дерево, є проблемою для різних регіонів України.
Оці плями – це від мінуючої каштанової мілі. А оце краєві некрози, це іржа каштану, це грибкове захворювання. Так? Плюс, якщо ви бачите от на вище, то є ще чорна плямистість.
Фітопатолог Дмитро Радюк каже, у каштана пошкоджений стовбур.
Це його потрібно буде вичищати. От. І щоб не давати саме розвиватися цієї гнилі, яка буде там. І потрібно буде відкрити саме тут, мабуть, під час якихось ремонтів, що була засипана коренева шийка цього каштану.
Я бачу, що воно вже старе дерево. От, але <laughs> добре посидіти в холодочку. Значить, я так розумію, його знищувати не потрібно.
Якщо сильно хворе, треба дати раду, а якщо вже таке, що не піддається лікуванню, замінити.
Дуже гарно, якщо дерева старі і в гарному стані, і прикрашають наше місто. Не тільки новенькі, там маленькі.
Обстежували дерева, які мають ознаки хвороб, розповів головний спеціаліст відділу екології Луцької міської ради Вадим Дужик.
Масово гинуть дерева породи горобини, хвойні породи і каштан. Будемо оглядати проблеми на вулиці Братковського, Театральний майдан, проспект Перемоги і меморіал.
Дерева мають виконувати свою функцію – очищувати повітря і насичувати його киснем. Обстеження дерев обійшлося у 45 тисяч гривень, розповіла Оксана Лисак, начальниця відділу екології Луцька. Спеціаліст з Києва Дмитро Радюк за тиждень-два надішле висновки і дасть рекомендації щодо догляду.
Будемо розглядати всі можливі альтернативи для врятування дерев. При формуванні бюджету на наступний рік вже якась частина буде закладено в ті заходи по догляду за зеленими насадженнями.
Оксана Євпак, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.